Кам'янську територіальну громаду включили до складу шести пілотних громад Дніпропетровщини у рамках проєкту ООН із відновлення та розбудови миру. Відтак, в цілях планування подальших дій у міській раді відбулася робоча зустріч із представниками проєкту ПРООН та фахівцями, відповідальними за розвиток соціальних і адміністративних послуг громаді. На чому акцентували увагу під час дискусії, дізнавалися наші журналісти.
Одним із напрямків діяльності експертів є підтримка розвитку системи надання адміністративних послуг в громаді, тож розпочали зустріч презентацією ЦНАПів у Кам'янському. Можливість у минулому році якісно обробити понад сто сорок шість тисяч звернень громадян – це результат кропіткої роботи, помноженої на цифровізацію та мобільність. Спеціаліст ПРООН з адміністративної децентралізації Анатолій Молошний позитивно відзначив, що порівняно з іншими містами в Кам'янському муніципальні послуги зручно заведені через ЦНАПи. Також він вказав на сфери, які підлягають експертній допомозі, а саме електронний документообіг, навчання персоналу, технічна і серверна підтримка.
Час, коли вже почалася війна і були багато переселенців, які приїхали до нашого міста, то від цієї організації ООН, от ПРООН, представники їх були, ми їм надали робочі місця, вони надавали матеріальну допомогу від цієї організації переселенцям, які приїхали до нашого міста. Наше місто також є учасником других проєктів ООН, тому я думаю, що в нас вийде співпраця, ми на це зараз віримо в це і будемо працювати.
Обговорили також підтримку розвитку системи надання соціальних послуг в громаді. Зокрема, акцентували увагу на співфінансуванні створення соціальних сервісів у рамках послуг соціальної адаптації та мобільних послуг з обслуговування вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги.
Сьогодні пріоритетним напрямком у нас робота – це робота відділень надання соціальних послуг за місцем проживання, це соціальні робітники, соціальні працівники, перукарі, швачки, потім психологи працюють з даною категорією на дому. Ми маємо повний досвід, ми обслуговуємо і в сільській місцевості, і в міській місцевості. Ми подавали в проект на організацію комп'ютерного класу і плюс кімнати відпочинку психологічної, і вона дуже потрібна.
Є потреба.
Тільки позитивні враження від роботи органів влади у Кам'янській територіальній громаді отримала Наталя Белюкіна. Вони з колегами відкриті до співпраці, яка сприятиме комфорту жителів громади.
Нам цікаво ознайомитися з тими установами, організаціями, які опікуються саме вирішенням питань надання публічних послуг в громаді і побачити, де ми могли би бути партнерами в розвитку цієї сфери в громаді. Ми бачимо, що в громаді надзвичайно багато робиться, надзвичайно високий рівень стану організацій, які надають дані послуги, але тим не менше немає меж для розвитку, немає меж для покращення, тому ми знайшли точки дотику і будемо намагатись реалізувати спільні проекти, пов'язані з мобільними послугами в громаді, як в сфері медицини, так і в сфері соціальної роботи, так і в сфері надання адміністративних послуг.
Після завершення зустрічі представників ПРООН запросили не на словах переконатися у роботі головного центру надання адміністративних послуг та центру надання соціальних послуг міста. Саме діяльність цих установ, на думку кам'янських фахівців, якнайкраще співпадає з тезою, яку вони взяли собі за орієнтир – держава – це сервіс.